Опалювальний сезон у лікарнях, дитсадках та школах Кіровоградщини розпочнеться раніше, з п'ятого жовтня. Про це під час апаратної наради повідомив заступник губернатора Олександр Чернявський. За його словами, усі теплопостачальні підприємства області готові до зими. Тепло ж у житлові будинки почнуть подавати згідно графіка п'ятнадцятого жовтня. Очільник області Андрій Ніколаєнко доручив за потреби розпочати опалювальний сезон завчасно.
Непосредственно распоряжение Александрийского міського головы было принято про начало отопительного сезона, потому что ис- решение принимает исполком, и там распоряжение головы есть. Э, В Светловодске, в городе Кировограде тоже это все есть, отработано, то есть никаких проблем с началом отопительного сезона нет.
На цьому тижні вже погода опускається вночі в мінус і буде триматись в такому стані декілька днів, тому потрібно враховувати, коли правильно розпочати, тому що дитячі садки, школи і таке інше. Тобто ми маємо розуміти, що один-два дня лишні ми чогось почекаємо, потім будуть захворювання. І всі, хто з присутніх.